Я не виключаю, що основною темою був Іран. Тому що у Франції є власні інтереси на Близькому Сході. Хто не знає, там співробітництво з французами у Ірана ого-го, з багатьох, багатьох напрямків, як і у європейців, так? І тому я не виключаю, що там головне був Іран в першу чергу. А далі будемо дивити, далі Україна, звичайно. Не виключено, що було бажання, ну, послухати, в якому стані знаходиться пацієнт, чи є надія на те, що його можна вилікувати. Не виключено, що це деякою мірою тиск Сполучених Штатів Америки на деякі країни Європи, та, які дозволяють, які дозволяють їм, ну, відчувати, ем, відчувати, ну, там, намагати розколоти в першу чергу Європейський Союз, але, але не все так просто виходить, як сподіваються. Тому а, різні можуть бути. Можливо, американці попросили зателефонувати теж, ну, знаєте, такий добрий, поганий поліцейський, хто, що, тому що, незважаючи на те, що відбувається, оця погроза запровадити санкції згідно з Ліндсі Гремом, те, що він поставив, це дуже, дуже потужний крок може бути з боку Сполучених Штатів Америки, який вдарить не тільки по Китаю. Оцей законопроект, який от обговорюється в США, він же вдарить по кому що паралельно? По європейцях в першу чергу. Тому що вони ж нафтогаз купують і багато чого іншого. Тому там багато інтриг зараз, багато інтриг. Але все рівно тенденція до те, що росіян будуть, на росіян тиснути будуть, і у них не буде іншого вибору, вона є.